У Бродах виступив духовий оркестр, який неабияк потішив глядацьку аудиторію. Більше інформації про їх приїзд та організацію концерту дивіться у наступному сюжеті. Спершу у храмі Святої Теклі, що у мікрорайоні Старих Бродів, організувала фантастичну концертну програму, де звучали музичні твори відомих колядок та щедрівок. Тут зібралося чимало місцевих жителів та гостей, і кожен із присутніх слухачів не шкодував оплесків. З тією ж самою програмою завітали також і в храм Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди, де настоятелем є отець Ярослав Царик. Тут також зібралася сила селена людей, які прийшли насолодитися концертом. Але перед виступом духового оркестру отець Ярослав освятив стрітенські свічки, адже саме у свято Стрітення Господнього був організований концерт. Щирими оплесками присутні завдячували семінаристам, а метою проведення такого дійства була благодійність для підтримки Збройних сил України. Кожен парафіянин храму був приємно вражений майстерністю виконання музичних композицій, що були спрямовані на прославу новонародженого Спасителя. Тривала концертна програма до години часу.
На завершення різдвяної програми отець Ярослав Царик та волонтери спільноти святого Вікентія А І Ц Броди від усіх парафіян подякували за чудові музичні виконання, а також вручили гідні подарунки. Цей концерт залишив масу задоволення для усіх присутніх, а учасники духового оркестру Львівської духовної семінарії Святого Духа продовжили свій виступ за численними проханнями парафіян. А також в цей день був організований виступ у храмі Богородиці Владичиці України у мікрорайоні Червоних Казарм. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.